Деокупована частина Луганщини щоденно під ворожим вогнем. З авіації та артилерії росіяни б'ють по позиціях українських військових та по мирних жителях. Це кадри з Греківки. Село росіяни обстріляли з літаків.
Було скинуто 4 бомби ТГ-30, в яких знаходиться по 545 отаких от зарядів. Це заряд, який розірвався. Зона ураження кожного цього заряду 70 метрів.
На лінії фронту на Луганщині постійно точаться активні бої.
Загарбники нанесли удари з авіації по Білогорівці, Макіївці та території Серебрянського лісу. З мінометів та артилерії відкривали вогонь по Макіївці та Білогорівці.
Це кадри з-під Кремінної. Наші оборонці нищать російський град за допомогою FPV-дрону та касетних снарядів. А на цьому відео безпілотник азовців одним влучанням виводить із ладу ворожу БМП із десантом. А це Донеччина. На Бахмутському напрямку минулої доби ворог намагався штурмувати 9 разів.
Це, ну, велика праця для того, щоб ворог повністю не захопив Богданівку і не пройшов по трасі від Хромова до Часів Яру. І саме там хлопці дуже сильно тримають ворога. Саме цікаве у нас селище Іванівське. Ворог там на цьому тижні таку зробив атаку, він пройшов з південної сторони. Буквально він 2 дні так штурмував це все і, ну, на днях, буквально вчора, наші війська відбили повністю їх атаку і повернули усі території, які вони захопили.
Це відео вдалої роботи 28-ї окремої механізованої бригади на околицях Курдюмівки. Дрон скидає боєприпас на піхоту ворога, а FPV вражає квадроцикл противника. Кадри 47-ї окремої механізованої бригади з Авдіївського напрямку. На них ефектне знищення двох ворожих БМП. А на цьому відео 3-ї штурмової коригування удару «Хаймарс» по позиціях ворога поблизу Орлівки.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 15 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Побєди, Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону наших військ.
Ось 79-та окрема десантно-штурмова. Українські бійці успішно відбивають російський штурм та знищують ворожу техніку південно-західніше села Новомихайлівка. Та Росія воює і проти цивільних. Це свіжі кадри з Костянтинівки. Днями противник ударив по місту керованою авіабомбою КАБ-500.
Бухнуло і все. Страх Господній. Все полетіло, і вікна, і двері, і криші, все на світі.
Унаслідок вибуху поранені двоє мирних мешканців.
Взяли, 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 все. Нормально, нормально? Да.
А це жахлива буденність Мирнограда. Напередодні окупанти скинули керовану авіабомбу на місцеве підприємство та дві ракети С-300 на житловий сектор.
Серед місцевих мешканців до нас за медичною допомогою звернулася одна жіночка, якій парамедиками була надана допомога та її доставлено до місцевої лікарні.
Страшне щось таке, як за то таке одіяло на голову натягнув, і воно спросоння не поняв.
Пошкоджено житлові багатоповерхівки, амбулаторію, гуртожитки, відділення банку, школа й магазин. У Новогродівці ракетами С-300 росіяни поцілили в лікарню та приватний сектор. Правоохоронці закликають людей евакуюватися з небезпечної території. Днями з села Желанне, від якого до лінії фронту всього 15 кілометрів, правоохоронці та рятувальники вивезли п'ятьох літніх людей. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.